Привіт, мій любий друже! Запрошую тебе на заняття з грамоти. Для початку послухай цікаву історію. Високо-високо в небі жив собі літак. У літака було багато друзів. Друзі любили прогулятися на літаку та політати. Одного разу приїхали на прогулянку діти. Літак усіх розсадив по місцях, приготувався, увімкнув мотор і злетів високо-високо в небо. Л-л-л. Хтось із дітей у подорож узяв маленьку балалайку, адже хлопчики та дівчатка полюбляли співати різні пісні. Радісно та весело було друзям. Балалайка їм допомагала своєю піснею. Ля-ля-ля. Мої друзі, скажіть, а де же жив літак? Правильно, високо-високо в небі. А кого катав літак? Який звук виходив у літака, коли він заводив мотор? А яку пісеньку співала з дітьми балалайка? Звук літака лунає Л, Л, Л. А балалайки Л, Л, Л. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Звуки літака та балалайки можна почути і вимовити. Зверни увагу на звукове малятко. Стиснуті губи хлопчиків – символ перешкоди на шляху повітря, що видихається. Колір костюмів квадратиків – синій – суворий настрій. Звук Л. Хлопчик в зеленому костюмі – м'який настрій. Л. Дзвоники на шапочках означають, що це дзвінкі приголосні. А зараз давай пограємо у гру. Я тобі буду називати різні слова, а ти назви, де є звук Л. Бджола, Лисиця, гусак, виноград, літак, салат, лев, лимон, гусениця. Ви молодці, все вже знаєте. Спробуй зобразити букву Л. До нових зустрічей, мій друже!